Бажаю міцного. В попередньому відео ми говорили про недостачу бойової охорони взводом даних позицій. На схемі додається і воно виділяється червоною стрілочкою. Зараз про це і поговоримо. І так, в умовах відсутності зіткнення з противником від батальйону першого ешелону висилається бойова охорона з метою не допустити раптового нападу противника, не дати можливість ведення ворогом розвідки в відповідному районі, завдати йому поразки, ну, також ввести його в оману щодо накреслення переднього краю у себе на робочих картах. Зазвичай у бойову охорону призначається посилений механізований взвод, в якому можуть бути додані або танк, або вогнеметне, противотанкове, гранатометне, та також інженерно-саперний підрозділ. Оборона взводу на позиції бойової охорони будується на основі бойових позицій відділень, перехоплюючи можливих напрямки дій противника. Треба враховувати, що вогневі позиції ББМ, броньованих машин підрозділу, повинні забезпечувати їх швидкий маневр та ведення вогню на максимальну дальність прикриття вогнем бойових позицій відділення та їх флангів. Для спостереження за проміжками, ну, тобто розривами між підрозділами, а також прихованими підступами до позицій, командир взвода може виставляти секрети, ну, або парні патрулі. У бойовій охороні взвод обороняє позиції десь до 500 метрів по фронту, ну і з проміжками між бойовими позиціями відділень своїх до 100 метрів. Звичайно, що на позиції обладнуються основні запасні вогневі позиції для бойових машин і доданих вогневих засобів, КСП, вогневі позиції для кочових вогневих засобів, в нашому випадку на схемі це танк, і бліндажі на весь взвод. Ступінь фортифікаційного обладнання в бойовій охороні буде залежати і визначатися від наявного часу. Система вогню будується з таким розрахунком, щоб можна було вражати ворога на найбільшу дальність. Ну і, звичайно, мати можливість підтримувати вогнем вогневий зв'язок з сусідніми підрозділами бойових охорон.
Розвідка противника в інтересах бойової охорони зазвичай здійснюється виділеним від взводу наглядовим або ще спостережним постом. Спостережний пост – це укомплектована особовим складом позиція, створена для контролю та спостереження за певною територією або об'єктом там, або подіями. Може бути постійним чи тимчасовим. Пост розташовується у місці, яке забезпечує найкращий огляд місцевості перед фронтом або на флангах і за можливості в тилу підрозділу. Він повинен мати скриті підходи та бути ретельно замаскованим. Спостережний пост оснащується всім необхідним на 100%, включаючи компаси, зв'язок, ночники і все таке інше. Перед позицією взводу і на флангах влаштовується загородження обов'язково. От. Сигнальні різні прибамбаси. Бій бойової охорони підтримує артилерійський підрозділ батальйону. От. Ну або вогневі засоби старшого начальника. Для унеможливлення обходу противником позиції бойової охорони на ймовірних шляхах його руху можуть влаштовуватися вогневі засідки підрозділами рот першого ешелону. Головні задачі взводу в бойовій охороні – це знищувати або захоплювати в полон дрібні групи противника. При підході переважаючих сил противника бойова охорона вражає його вогнем і, починаючи з граничної дальності, та відповідає, вірніше доповідає комбату про ситуацію. От, причому, продовжуючи бій, взвод може залишити, звичайно, займані позиції, відвести техніку, але лише за наказом комбата. Відхід здійснюється перекатами з використанням складок місцевості, загороджень і аерозольних завіс. При відході забирають поранених своїх бійців, а також і вбитих, і їхню зброю. Після виконання завдання з бойової охорони взвод або займається підготовленим заздалегідь опорний пункт, от, або виходить в зазначений район для поновлення та підготовки до подальших дій.